Супер пропозиція: квартира під ЄОселю, євро двохкімнатна за 48 тисяч. Домофонна система Face ID відчиняє вже вулицю. Шикарно прибудинкова закритого типу. Дивіться. І ходімо дивитись квартиру. Ексклюзивні під'їзди зроблено дуже гарно, два ліфти, поїхали дивитися. А ось і наша квартира. Нагадую, євро двохкімнатна квартира під ЄОселю. При вході у нас ніша під шафу, дуже зручно зроблено. Санвузол, класна кімната. І, звичайно, це перлина, це наша кухня. Те, що я казала, євро двохкімнатна квартира. Бачите, який розмір. Можна зробити двохкімнатну квартиру спокійно. Це під ЄОселю, і в нас податки всього 2%.